Повноцінний житловий квартал, що відповідає найсучаснішим вимогам для якості життя. Так охарактеризував сучасний житловий комплекс «Міністерський», розташований в Оболонському районі Києва, його забудовник – приватне акціонерне товариство «Енергополь Україна». На даний момент комплекс є одним з лідерів продажів на ринку нерухомості столиці. Компанія-забудовник зводить цей об'єкт із застосуванням передових технологій, дбаючи про високу якість та належний рівень будівництва. Все це забезпечується чималим досвідом реалізації багатопланових об'єктів нерухомості, власною виробничою базою та кваліфікованим персоналом «Енергополь Україна».
Приватне акціонерне товариство «Енергополь Україна» на вітчизняному ринку з 1991 року. Реалізовані проекти: будівля Київської торгово-промислової палати, реконструкція будівлі консульства Польщі, будівництво другого терміналу міжнародного аеропорту Бориспіль, зведення Яблуневського газопереробного заводу, будівництво торгових центрів та інших великих комерційних об'єктів. На сьогоднішній день виступає забудовником житлового комплексу «Міністерський».
Житловий комплекс «Міністерський» розташований в дуже зручному районі столиці з вигідною транспортною розв'язкою. До центру 20 хвилин, до станції метро вдвічі менше. Окрім зручностей великого міста, мешканці комплексу також можуть повсякчас милуватись чудовими краєвидами.
Житловой комплекс «Министерский» – это релаксационная зона. Почему? Потому что вокруг нас лес, тишина и покой. Сам комплекс по себе яркий, как солнышко. Даже зимой, когда смутный вечер или в осенний дождь, дом стоит ярко-желтый, он несет тепло, радость, что поднимает настроение. Это место хорошо со всех сторон. Почему? Потому что оно и недалеко от метро, хотя и не рядом возле метро, но оно рядом возле живой природы, чего так многим киевлянам не хватает.
Житловий комплекс «Міністерський». Загальна площа 289 тисяч квадратних метрів. Інфраструктура. Три житлових будинки, офісний центр, підземний паркінг та інші соціально-побутові і комерційні об'єкти. В першу чергу здано в експлуатацію у третьому кварталі 2012 року. Переможець всеукраїнської премії iBuild Україна як кращий житловий комплекс року. Переможець всеукраїнського конкурсу «Бренд року 2012» в номінації «Бездоганна якість».
Компания «Енергополь Україна», помимо того, что стремится улучшить жилищный комплекс свой, улучшить качество строительства и доступную цену, наверное, была замечена многими покупателями на рынке.
Потому что в этом году мы достаточно много получили наград. Это и бренд года, торговый знак. Мы получили также лучший житловой комплекс 2012-2013 года и выиграли интернет iBuild голосование «Лучший застройщик года».
Мешканці житлового комплексу «Міністерський» почуваються затишно і безпечно, адже його територія охороняється, її упорядкування відбувається з урахуванням сучасних вимог: місця для паркування, дитячі ігрові майданчики для малечі, фітнес-зал, супермаркет, аптека, кафе і багато іншого, щоб забезпечити практично всі соціальні та побутові потреби мешканців.
Сегодня Енергополь Україна уже строит вторую очередь комплекса. Эта вторая очередь у нас запланирована на сдачу в четвертом квартале 2013 года. Компания применяет массу возможных технологий, технологических процессов для того, чтобы дом построить вовремя. Разработаны циклы строительства, разработаны механизмы, рассматриваются новые, более усовершенствованные строительные материалы или конструкции, которые помогут быстрее смонтировать, построить дом, но при этом не терять его в качестве.
Житловий комплекс «Міністерський» зводиться за монолітно-каркасною технологією, найперспективнішою з існуючих на сьогодні технологій зведення будівель. Використання якісних матеріалів забезпечує комфорт та екологічність об'єкту, а теплі затишні квартири пропонуються з високим ступенем готовності та якості обробки.
С началом строительства комплекса и первой очереди мы тщательно рассматривали планировки квартир. Рассматривали их как со стороны удобства, так и со стороны для разных слоев населения. Почему? Потому что стоимость жилья – это не совсем дешевый вопрос. Оттого у нас разноплановые от 43 метров квадратных до 156. Квартиры имеют просторные балконы, имеют удобные кухни, хорошие санузлы. И самое основное, что в планировках квартир присутствует рациональность, рациональность использования каждого метра квадратного.
В прагненні найкращого результату компанія-забудовник житлового комплексу «Міністерський» орієнтується на високу якість будівельних матеріалів і співпрацює з перевіреними лідерами будівельного ринку, одним з яких є всесвітньо відомий німецький виробник REHAU.
Концерн «REHAU» заснований в 1948 році в Баварії. Лідер з розробок та виробництва систем на основі полімерних матеріалів для будівництва, індустрії та автомобілебудування. На світовому ринку вже понад 65 років, на ринку України 16 років. На вітчизняному ринку пропонує системні рішення для виготовлення вікон та фасадів з ПВХ. Займається комплектацією систем обігріву, водопостачання і каналізації як приватних котеджів, так і високоповерхових житлових будинків. Пропонує меблеві комплектуючі, терасне покриття та промислову продукцію.
Нещодавно між двома компаніями було підписано договір про співпрацю, яким передбачено використання високотехнологічних полімерних рішень REHAU у сфері будівництва, зокрема і житлового комплексу «Міністерський».
Ми належимо до 20 найбільш відомих торгових марок в Україні, тому ми і шукаємо партнерів, які теж працюють в сегменті високої якості, аби забезпечити своїм клієнтам західноєвропейський рівень, в принципі, за доступні гроші.
Nachdem wir schon Marktführer im Bereich
Unsere Erfolgsstory von REHAU ist, dass wir über Jahrzehnte das Unternehmen REHAU versucht hat, über eigene Entwicklungen im Bereich Bauen, aber auch in unseren Geschäftsfeldern Auto und Industrie qualitativ hochwertige Produkte zu produzieren, zu entwickeln und zu
Наша історія успіху полягає в тому, що вже протягом багатьох десятиліть компанія REHAU займається розробкою і виробництвом високоякісних рішень для будівництва, для автомобільної промисловості та індустрії. Секрет у щоденній важкій наполегливій праці, в розробці, на заводі, у виробництві, на збуті і в освоєнні нових ринків.
aber auch Arbeit in der Erschließung neuer Märkte.
Енергополь – наш новий великий партнер, який будує дуже масштабний сучасний проект. Ця ситуація вигідна для обох сторін.
Im Bereich Bauen, aber auch in unseren Geschäftsfeldern Auto und Industrie qualitativ hochwertige Produkte zu produzieren, zu entwickeln, Auto und Industrie qualitativ hochwertige Produkte zu produzieren.
З одного боку ми постачаємо нашу продукцію, а з другого боку компанія «Енергополь» отримує якісні системи, які може використовувати у своєму проекті в житловому комплексі «Міністерський».
Сегодня «Енергополь Україна» подписала договор о сотрудничестве с европейской компанией, которая имеет 50 лет и более на рынке, компания «REHAU». Компания, которая вводит инновации в оконных системах, системах воды и канализации, отопления. И рассматривая всех поставщиков, возможность для жилищного комплекса «Министерский», мы долго анализировали этот рынок. Как я раньше говорила, мы этот дом строим так, как будто для себя. И для нас каждый инвестор, будущий, настоящий, это, считайте, член семьи ЖК «Министерский». И хотелось бы, чтобы люди почувствовали не только то, что для них строят, но еще и заботу и тепло о нем.
Окрім теплого відношення, тепло виражається в нових технологіях, зазначають в компанії «Енергополь Україна». Технології ці енергозберігаючі, а вони створюють в новій оселі ще більший комфорт і дають можливість мешканцям комплексу відчути турботу про них. Але основне і найголовніше – це європейський підхід.
Вот. Мы много раз говорили, что мы идем по европейским стандартам, строим европейское жилье в Украине. Этим договором о сотрудничестве мы подтверждаем еще раз, что мы строим европейское жилье в Украине.
Забудовник підтримує майбутніх мешканців житлового комплексу «Міністерський» вигідними умовами придбання квартир. Вони завжди можуть проконсультуватись з фахівцями відділу продажу і обрати найбільш зручний для себе варіант оплати.
Мы стремимся и будем стремиться к тому, чтобы на рынке строительном развивалось качество строительства, развивалась культура строительства и было взаимопонимание и поддержка между покупателем и застройщиком.
Компанія «Енергополь Україна» успішно реалізує масштабний проект будівництво житлового комплексу «Міністерський». Найближчим часом забудовник розпочне зведення його третьої черги, адже охочих придбати нове якісне житло, побудоване за сучасними технологіями, стає все більше. Попереду ще чимало планів, які компанія «Енергополь Україна» неодмінно втілить в реальність і обов'язково зі знаком якості.
Лидер на рынке – это тот, о котором не знают и не слышат, но о котором говорят.
Так вот, мы стремимся о том, чтобы нас знали, слышали, но о нас говорили только положительно. И вот когда наступает момент, когда тебе приходят с благодарностью о том, что вы построили хороший дом, отличную детскую площадку, нам комфортно, у нас хорошая охрана, это и называется уже лидер рынка. Но лидер рынка не мы, а люди, которые живут в этом доме.